Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Колективний Захід все більше усвідомлює важливість підтримки України у війні з Росією. Але вже не через любов до всього українського, а через відчуття критичної загрози і небезпеки власне для себе. В інтерв'ю виданню The Sunday Times президент Чехії Петер Павел заявив, що ми всі програємо, якщо <clears throat> Путін переможе в Україні. Чеський лідер порівняв нинішню поведінку Заходу із політикою умиротворення напередодні Другої світової війни. За його словами, таємні перемовини між США та Росією і намагання змусити Україну погодитися з так званим мирним планом, де, зокрема, йдеться про передачу українських територій агресору, нагадують Мюнхенську угоду тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Павел провів історичну паралель між нацистським використанням німецької меншини у Судетах та російським наративом про захист росіян. Сьогодні ж цей наратив використовує Володимир Путін дуже активно на усіх площадках. Президент Чехії заявив, що якщо Захід дозволить Росії вийти з цієї війни переможцем, то програє весь Захід, а не лише Україна. Тому, як він сказав, ми просто не можемо дозволити Україні програти. Петер Павел упевнений, що Захід не зраджує Україну так, як колись зрадив Чехословаччину, але демонструє небажання захищати принципи, які нібито відстоює. Чеський лідер припустив, що після завершення війни Європа потребуватиме нового безпекового договору з Москвою, ну, на кшталт Гельсінських угод тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Але лише після того, як Росія визнає територіальний суверенітет усіх держав і погодиться на обмеження власної агресивної діяльності. Інші європейські лідери також намагаються переконати президента України Володимира Зеленського не погоджуватися на російсько-американську угоду, де передбачається виведення українських військ із Донбасу без надійних гарантій безпеки з боку США.
За даними видання Bloomberg, європейські дипломати вважають, що такий сценарій може створити стратегічний вакуум і загрожувати безпеці всього європейського регіону. Ситуація розвивається таким чином, що представники кількох європейських держав найближчим часом можуть завітати до Вашингтону та обговорити можливі ризики у разі підписання такого мирного плану. Очікування, що обговорення цього плану затягнеться і буде час на підготовку альтернативного, більш привабливого для України та всієї Європи проєкту, схоже, не виправдалися. Москва та Вашингтон прискореними темпами намагаються таки змусити усадити Київ за стіл переговорів і погодитися на запропонований план із двадцяти восьми пунктів. Але це не влаштовує і Європу, бо це не гарантує довготривалий мир. Всі розуміють, що Путіну потрібна лише пауза для зняття санкцій і накопичення нових сил для подальшої агресії. Європейські дипломати визнають, що останні контакти з американськими та українськими представниками проходять дуже непросто, хоча декларується ефективність або визнання того чи іншого пункту. Водночас вони і готуються до можливого сценарію, в якому Дональд Трамп у разі неможливості досягти угоди може фактично відійти від питання війни. І така ситуація вже відчувається. Існує ризик, що США взагалі вийдуть із процесу, залишивши Європу сам на сам із подальшою проблемою підтримки України. В такому випадку країнам Євросоюзу доведеться вирішувати, чи здатні вони взагалі забезпечити Києву необхідну військову та фінансову допомогу. восьмого грудня президент України Володимир Зеленський планує вирушити до Лондона. Там має відбутися зустріч з лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини, щоб обговорити ключові питання міжнародної координації та підтримки України. А напередодні президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що єдність Європи та США є критично важливою для встановлення миру між Україною та Росією і що між союзниками немає недовіри та необхідно продовжувати спільну роботу.
А тим часом Росія і Китай провели третій раунд спільних протиракетних навчань на території Російської Федерації. Як повідомляє Reuters, Міністерство оборони Китаю зазначило, що навчання не були спрямовані проти будь-якої третьої сторони і не є реакцією на жодні поточні міжнародні події. Проте обидві країни висловили занепокоєння планами президента США Дональда Трампа щодо створення протиракетного щита «Золотий купол» та його намірами відновити ядерні випробування після понад тридцятирічної перерви. А підтвердженнями цього стала нещодавна заява міністра війни США Піта Гегсета на форумі з національної оборони імені Рональда Рейгана. Гегсет наголосив, що модернізація має надавати додаткові інструменти для підтримки стримування та управління ескалацією. За словами міністра, Вашингтон стикається з викликами з боку інших двох великих ядерних держав і має намір випробувати як ядерні боєголовки, так і їх транспортні засоби на рівні з іншими, або США не залишилися вразливими до ядерного шантажу. Поки на міжнародній арені відбувається змагання з гонки озброєнь, Росія продовжує пошук нових ресурсів. Тому ще одним напрямком розширення міжнародної активності вона визначила для себе Індію. Нові домовленості між країнами стосуються залучення індійських робітників та можливу локалізацію виробництва дронів на території Індії. За даними фахівців Інституту вивчення війни, Росія дедалі активніше залучає Індію до вирішення внутрішнього дефіциту робочої сили та формує умови для поглиблення співпраці у виробництві безпілотників, якими потім завдаватиме атак по Україні. Країни вже підписали угоду, завдяки якій Російська Федерація може приймати необмежену кількість трудових мігрантів з Індії. За словами експертів, у російській оборонній промисловості не вистачає близько вісімсот тисяч працівників, а в торгівлі, будівництві та сфері послуг понад півтора мільйона. Якраз стільки, скільки за роки війни Україна утилізувала російських загарбників. Тож, героїчний непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!